Унікальна пропозиція. Тільки сьогодні з шостої години ранку до дев'ятої години ранку ви можете придбати ось таку вкуснішу черешеньку, домашня, без всякої хімії. Подиви, як вона виблискує. Сам своїми ручками я її рвав. Ціна лише п'ятдесят гривень банка.
сто грам кілограм.
А?
сто грам кілограм.
Ні.
сто грам кілограм.
сто грам кілограм.
Ні, т- кілограм.
сто грам кілограм. Унікальна пропозиція. сто грам кілограм.
Ще сон.
Тільки Житомир, тільки сьогодні, неділя, двадцять дев'яте червня, з шостої до дев'ятої години ранку, стихійний ринок під мостом.
Кілограм сто гривень.
У нас біля Ж Д вокзалу, Житомир. Унікальна пропозиція. сто грам кілограм.
Ну, Саша, ну <laughs> кілограм сто гривень.
А серйозно, яка ціна?
Ну, сто, кілограм сто гривень.
Кіл...
Я ще сплю.
Кілограм сто гривень, то ж була двісті сорок гривень кілограм.
Я не знаю, скільки сто, коштує кілограм сто гривень. Вчора так люди продавали.
сто грам кілограм, короче, приходьте і не упустіть таку унікальну можливість придбати ось таку вкуснішу черешеньку. Ммм, ай, яка ж вона вкусна, вчора їв, яка ж вона смачнюща. М-м. Ай.